Фармадол. Забудь про головний біль.
Добре, добре, добре.
Доброго ранку всім нашим сніданківцям. Ми вже всі емоціями там, бо всі соціальні мережі е, були прикуті до сторінки Анни Саліванчук, те, що з нею трапилося, ті пригоди, в які вона потрапила і що з нею відбулося. Про це сьогодні з вами розкажемо. А поки трішки більше про нашу героїню.
Саліванчук Анна Валерьевна, она же Верунчик.
Понад п'ятнадцять років яскравої акторської кар'єри, вистави у театрі, бестселер касових зборів, фільм «Свінгери» та улюблений мільйонами серіал «Одного разу під Полтавою».
Скажи мені, будь ласка, як я можу робити такий вигляд, якщо наше село на грані дефолту?
Це народна роль, тому що народ дуже полюбив наш серіал.
Анну Саліванчук полюбили не лише глядачі. Знімальний майданчик, окрім успіху і визнання, подарував їй кохання. Саме під час зйомок «Одного разу під Полтавою» акторка зустріла майбутнього чоловіка, продюсера Олександра Божкова.
Ми е, дружили вісім днів, зранку до вечора були разом, спілкувалися, було дуже цікаво, тому що він дуже розумний.
дві тисячі п'ятнадцятого у пари народився старший син Гліб, а у дві тисячі двадцятому – молодший Микита. До речі, хатні клопоти не стали перешкодою для розвитку кар'єри. Між пологами акторка зіграла головну роль у фільмі «Свінгери». А потім усі плани призупинило повномасштабне вторгнення. Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Анна зосередилася на волонтерстві. За майже рік війни вона перерахувала на допомогу Україні сто тисяч гривень. А ще акторка знову стала студенткою. Вона навчається на факультеті сімейної психології. А вже наступного тижня прихильники таланту Анни Саліванчук зможуть насолодитися її грою у завершальному сезоні комедійного ситкому «Одного разу під Полтавою». Чи не сумно прощатися з образом Віри? Та яка атмосфера панувала на знімальному майданчику? Запитаємо у Анни прямо зараз, у сніданку «Вихідний».
Анна Саліванчук красива, тендітна, неймовірна, рішуча, смілива сьогодні разом з нами.
Смілива.
Але, але сміливо ми маємо пояснити, бо насправді ми з п'ятниці.
Доброго ранку.
З п'ятниці ми вже в переживаннях були про те, е, про те, чи прийдеш ти до нас на ефір.
Та, це сталося в п'ятницю, правильно?
Потім ми побачили, що ти відкрито про все розповідаєш в соціальних мережах. Але розкажи, що трапилося, е, як ти так впала і що взагалі потім сказав лікар?
Без довбаної русні тут не обійшлося, тому що е, п'ятниця, чотири було сирени, дуже довгих, і я бігла за сином в школу, піднялася наверх забрати його рюкзак, бо він був в укритті, і на сходинках з цим рюкзаком, носом, прямо, ну, лід був, і я вся в крові, Іду рядом, е, поруч в мене є м, державна е, лікарня, травмпункт, приходжу туди, вся така в крові.
Лікарня. Тобто ти впала обличчям,
Так, обличчям, носом.
носом.
Так, е, саме цікаве розкажу пізніше, що там далі було. Я вся в цьому, в цій крові, іду, значить, в травмпункт, вони мені на мене дивляться, я вся в крові, ще в сльозах, зрозуміло, в мене все болить, але я нічого ще не розумію. А вони мені кажуть, так ми руки-ноги ремонтуємо, а не ніс. Ідіть кудись інше, позвоніть сто три, вам скажуть, куди вам треба поїхати.
Як так?
І відправила.
І відправили мене, е, бо мені потрібен лор, а не травмпункт. Е, так, і я дзвоню сто три, вони мені кажуть, в м, якусь незрозумілу клініку далеко.
Спеціалізація інша.
Я потім думаю, так, позвоню на свою страховку, куди я, я в ДУСі. Е, Дзвоню в ДУС, вони кажуть, приїжджайте, є вільний час. Я говорю, так в мене не то, що вільний час, в мене там, в мене екстрено.
Прекрасно. Мені екстрено.
Я приїжджаю, е, мені там все обробляють, роблять рентген, так, провіряють зір, нейропатолог, в мене ще струс мозку.
Ой-ой.
Е, так, е, ну, саме цікаве, що була сирена, і рентген мені ніхто не хотів робити, тому що під час сирени не можна, якоби виключають апаратуру.
Ой-ой-ой.
Ну, її не виключають, насправді, просто вони мають йти в укриття, але вони не йдуть в укриття. І одна жіночка каже, о, я вас пізнала, якби ви була не акторка, я б вам не зробила рентген. Я говорю, мені, звичайно, дуже дякую, але якось несправедливо, якщо чесно, знаєте.
Ну да, треба допомагати людям.
Ось, і мені зробили рентген, мені кажуть, у вас перелом носа. Я акторка, лице, вперше в житті взагалі щось ламаю, нічого ж не ламала. Я так починаю плакати. Поруч жіночка каже, та в мене тут кіста, опухоль, не плачте, все це заживе, це типу фігня <laughs> на фоні того, що в мене. Мені починають всі присилати свої фотографії, де в них по- щось з лицем, що не тільки наші акторки.
Що тримайся, так буває.
Оля Полякова мені пише, дорогенька, в мене теж було таке, але я нікому не показувала, ти на, на, наважилась показати себе у всій красі.
Ти неймовірна.
Але бачите, Анічка, гример, мене, я правда, як маска така, краще на себе не дивитись, так багато там того гриму. І
Але от дивись, незважаючи на цю ситуацію, і незважаючи на те, що ну, тебе ж бачать вдома діти, так ніжно в тебе син реагує. Якщо можна, ми зараз покажемо, тому що це дуже зворушливо, як діти нас люблять, сприймають і так, ну, теж обігрівають своїми словами.
так. Угу.
Зараз ми побачимо на екрані.
Шок-контент. Ось так виглядає моє лице після падіння на льоді. Я гарна? Я гарна, Нікіта? Ти мене любиш?
Так.
І я тебе дуже люблю.
Суна мама.
Красуня?
Так.
Мою коточку, красуня, суня, красуня, каже Нікітушка, що я, бачите? Без фільтрів, без нічого. Ось така красуня мама.
А, е, я, я можу сказати слово?
Але це тут той окремий цирк, коли
Справа в тому, що е, ми з Анією живемо в одному під'їзді. Ми тільки сьогодні з'ясували, тому що вона мене не помічала, я її помічаю завжди, вітаюся.
так буває.
Вона теж вітається, але вона не, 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 не ідентифікує.
Не ідентифікує, да?
Так. Я тобі хочу сказати, що ну, малий зараз, Нікіта, е, це були перші дні повномасштабної війни.
Угу.
І ці сирени, ніхто не знає, куди летить. І ми всі от так, знаєш, з подихом дивилися, тому що люди роз'їжджалися, і тільки е, Аня залишилася в будинку з маленькою дитиною. І вони от кожен раз, там, скільки були, це спускалися, піднімалися, холодно, страшно, і всі так, ну, ну не, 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 не дуже, да, не дуже розуміли, як з маленькою маленькою дитинка, тому що ну, він маленький, ще він так помаленьку ходить, помаленьку піднімається.
Приклад.
І я тобі хочу сказати, Аня, що, в принципі, багато людей, які залишилися, тільки за рахунок цього прикладу.
Вони дивилися, і це було приклад для багатьох.
Що це не, що це не є, ну, що треба тут лишатися, що треба щось робити. Взагалі, як ти наважилася лишитися з маленькою дитиною в той самий день і ти...
Я, як Арестович, думала, що війна закінчиться за два-три дні, а не два-три тижні.
Це називається «Віра мене тримала тут».
Так, я впевнена була, що це неможливо. І поки не побачила ракету, яка лежить на те, на, летить на телевежу, а це прямо в нашому вікні, ти ж знаєш, видно. Тільки після цього на слідуючий день я поїхала, це був дванадцятий день. Так, дванадцять днів я просиділа тут.
Так, психіка не витримує. Анечка, повернемося до твого лікування. Тобі сказали перелом, як далі все розвивалося?
Е, я зробила ка те, і вчора прийшов результат цього ка те, і в мене є ще зміщення носика, кінчика носика.
Але ти така красуня, все рівненько.
Так, тому зараз я е, лікую, щоб набряк спав, завтра буду робити додаткове ка те, а сльози йдуть, тому що не хочеться е, під наркоз щось робити з моїм носом, він в мене був гарний, мені не треба було з ним нічого робити. Але надіюсь,
А, але скажи, чому там, ти теж соціальним мережам підказуєш, ти відмовилася від гормональної терапії. Чому?
тому що я зараз схудла на мінус три з половиною кілограми. І я злякалася, що я, якщо буду колоти ці гормональні уколи, я е, знов почну набирати, а я так впевнено йду до своєї цілі, і я відмовилась. Вчора лікар, коли мені позвонив і сказав, що є зміщення, що, можливо, треба, і треба обов'язково їх вколоти. І каже, Аня, ти не, не набереш вагу, тому що це дуже маленька доза, і тобі треба тільки два укола до понеділка, щоб воно зійшло, і ми побачили інший результат на ка те.
Запальний процес.
І це ти отримаєш ту саму гормону, якби ти заходила в ліфт, і на тебе наскочила собака. Ти хіба від цього, ну, застрахована? Ти від цього би поправилась? Ні. Ну тут це так само, не, не говори дурниці. І та, він, бо тому що інша лікарка мені сказала, ой, ви можете поправитись.
О, але це правильно пояснити. Тепер ти знаєш і впевнена, не буде психосоматики.
І я така, ні, ну я ж так довго працювала.
Що? Я можу операцію без наркозу.
Ні. <laughs> Да. Ну, ми жінки дивні. Ну, я, я думала, що мені цей укол потрібен тільки для того, щоб швидше спало, бо я їм кричала, у мене ефір на плюсах. І я думала, раді цього, думаю, ні, буду страшна довше, нічого страшного. А вони кажуть, ні, це треба для е, цілих інших. Тоді я зразу ж вколола вчора все ж таки цей укол.
Але в тебе активний зараз період, і завтра прем'єра твоя.
Або... Так, ми якраз хочемо поговорити про це, бо прем'єра одного разу під Полтавою тринадцятого лютого, до речі, на...
Так. О дев'ятнадцятій нуль нуль тринадцятого лютого на телеканалі ТЕТ наш останній, а можливо і крайній сезон «Одного разу під Полтавою», п'ятнадцятий. Він буде дуже цікавий, зовсім неочікуваний. Там буде повернення мого магазину, в мене буде друга зачіска, гарні сукні. І взагалі там буде так багато всього цікавого, на що ви навіть не очікували.
Вау! А ми зараз трішки в шпарину зазирнемо.
Ну, давай.
тринадцятого лютого п'ятнадцять сезонів ми трималися за голови і хапалися за животи. Ми вважаємо їх друзями,
Для яких ми дуже важливі.
аби не сказати родичами.
Звучить круто.
тринадцятого лютого прем'єра «Одного разу під Полтавою» о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
Дійсно такі...
Так, ми можемо, до, до речі, ми просто маємо зазначити, що е, ми про Діму Комарову говорили, що зйомки е, серіалу відбувалися до, правильно, до повномасштабного.
Так, крайній день був двадцять другого лютого, за два дні до початку війни.
Вау.
Угу.
І рік ви чекали, тому що недоречним був контент. Спочатку, напевно, не до кінця розуміли, як монтувати це все, але...
Ви знаєте, ми навіть відзняли один день, е, такий секретик <laughs> маленький відкрию, що ми мали зробити, не знаю, чи ще зробимо, але, можливо, і зробимо. Ми мали зняти повний метр, і ми відзняли один день повного метру двадцять третього лютого.
Угу.
Угу.
І двадцять четвертого почалась війна.
І двадцять четвертого почалася війна.
І коли кожен день я приходила на майданчик, ми п'ятнадцять років, у нас майже не змінювались кадри, не за кадром, не в кадрі. І останні два тижні все менше і менше людей, всі почали тікати. Ну, перед війною ж всі вже говорили, хтось каністри купувати, хтось ще щось.
Угу.
А я завжди приходила, брала телефон і кажу, алло, алло, я поговорила, мені сказали, війни не буде, все клас. І мені зараз всі дівчата, хто там був на площадці, коли ми зустрілись там через декілька місяців після війни, вони кажуть, ти знаєш, ти, нас, ти нам так допомагала, ти так тримала нас.
Заспокоювала.
На тому ми вірили, що ти вже зараз поговорила там з Володимиром Олександровичем,
Десь зі, зі Всесвітом.
Да, да.
він тобі там сказав, знаєш. А я насправді просто все добре, нічого не буде, не переживай, бо всі ходили такі напружені.
Ти була е, заспокійливим на майданчику, своєрідним.
Так, так.
Ну, а що, чи можна розкрити якісь секрети з приводу тої останньої серії? Бо завжди, зазвичай, коли ну, дивишся такий довгий серіал, здається, що в фіналі там має бути щось таке, що...
Вау, так, таке буде. Але я не розкрию повністю секрет. Ну, ну я не маю права. Ну, ми знімали цих сорок серій для того, щоб вас тримати у напрузі і щоб ви дочекалися. Бо ця, самі найкращі моменти будуть саме в останніх двох серіях. Тобто два, тридцять вісім серій ви будете дивитися, все буде класно, але саме цікаве буде, звичайно, в тридцять дев'ятій і сороковій.
Угу. Розв'язка.
Так. Ем, ну, по-перше, я вже сказала повернення магазину, тому що його не було в, в е,
Угу.
Минулих.
минулому сезоні, в одному минулому. І е, буде те, про що всі глядачі і всі е, е, любителі «Одного разу під Полтавою» пишуть е, на ТЕТ, мені, Теренчуку, буде те, на що ви чекаєте. Але чекайте, як саме, як саме це буде, це вже ви побачите.
Сподівайтеся!
Е, тому дивіться
О,
Ну, заінтригувала.
обов'язково.
що зараз, зараз Ігор Степанович теж буде
Заінтригувала дуже, Анечка.
А,
Та я буду
дивитися.
а як вам, ну, а сумно було, ну,
дивитися, ну як.
Це ж такий великий шматок життя.
ви, ви не, ви, так, велике шматок життя, і ви, це ж як серіал «Друзі», і коли ти розумієш, що це, можливо, твоя остання серія в серіалі, ви вже склеєні, так.
І ви вже склеєні, ви такі рідні дійсно один одному.
Знаєте, по-перше, друзі, нам навіть, як це кажуть, рядом не стояли біля нас, тому що у нас двісті вісімдесят вісім серій, а у друзів там сорок вісім.
Ні.
Ну, в них
Багато, багато, там, ні, там десять сезонів, там, там теж, там теж дуже...
ну, там набагато менше, не двісті вісімдесят вісім. Я
Наша краще, там
Окей, та я не
вже недавно...
менше.
сподіваюся.
В Україні ми взагалі єдині, хто зняв двісті вісімдесят вісім серій. Ну, я вам скажу, що через те, що всі були в паніці через війну, ми все одно не вірили, що це останній сезон. Ми взагалі завжди і досі кажемо, що це був крайній.
Крайній. Угу.
Ми ще розуміли, що буде повний метр. Тому, коли режисер прийшов, якраз останній день був на, в моєму магазині, він прийшов з квітами і з книжкою, де було записано перший знімальний день, бо в нього такі е, талмуди цілі режисерські.
Угу.
Він приходить і каже, дивіться, дивіться, який день, яке число. Ми, звичайно, всі розплакались, це правда, тому що так... Ну, ми всі як сім'я, я там двох дітей народила, <laughs> заміж вийшла, мінялися всі, і всі дуже одне одного любимо і поважаємо.
Угу.
Тому, звичайно, було е, сумно, але війна е, нас трошечки відкоректувала, щоб ми про інше думали.
Відкоректувала, так. Але знаєш, що ти вже думаєш і про майбутнє, вже так потрішки, потрішки знову повернулася до навчання, і зараз в тебе новий крок в твоїй освіті. Ти пішла вчитися на сімейного психолога.
Так, так.
Ем, Або сімейна психологія, я не знаю, не знаю, як правильно це назвати.
Сімейна психологія, так.
Чому? Чому таке рішення? Чи довго ти до цього йшла? І чи не страшно зараз вчитися?
Ти, ти хочеш чому, хоч, та хочеш чомусь розібратися з беком свого життя, своєї сімейного життя?
Е, ти знаєш, е, я давно займаюся психологією, е, різні курси, книжки, мені завжди це подобалося, але було багато роботи, не було часу.
Угу.
Війна так зробила, що роботи стало набагато менше у всіх, особливо у акторів, кіна немає, тільки театр. І я на кінець вирішила, так, звичайно, під час війни є у всіх людей проблеми, вони вилазять, коли така трагедія в країні. Є сімейні проблеми, звичайно. Я пішла до психолога, психолог коштує дуже дорого. Я вирішила, що навчатись набагато дешевше, <laughs> ніж ходити до
Ага.
Цікаво.
психолога. Спочатку, звичайно, я хочу допомогти собі і своїй сім'ї. А потім буду дивитися, чи вийде з мене психолог. Насправді, це дуже важка професія, дуже важка, це зрозуміло. Я з першої лекції, коли наш психолог, який вів першу лекцію, сказав, що, по-перше, не кожен, не кожна людина може піти до психолога, тому що якщо ти не готовий відкриватися, якщо ти не готовий себе змінювати і шукати собі проблему, а просто хочеш прийти, щоб тобі ось так допомогли, не йди до психолога, це будуть гроші на вітер.
Так, то психолог тобі.
І психологу дуже важко з, таким, з такими людьми працювати, їх краще
Угу. Закритими.
Угу.
взагалі не брати. І от перша лекція була про те, що треба відмовлятися від таких пацієнтів, якщо вони приходять не, ну, незадоволені і не відкриваються, і не готові. Тому що психолог – це не людина, яка тобі має допомогти, має вирішити твою проблему. Вона має допомогти тебе направити самого вирішити твою проблему.
Угу. Тобто не вирішуй за пацієнта, а направляй.
Тому не вирішує, вона тільки допомагає. І це дуже важливо. Це як, вибачте, накачати дупу.
Тонкі моменти.
За один раз ти її не накачаєш. Можна роками качати і не накачати. Тому психолог навіть за десять сеансів може не допомогти.
Ну, гарне порівняння.
Порівняння гарне. Зараз ми ходимо на двадцять третій поверх, пішки, вже дупу
До тебе...
До тебе вже звертаються твої знайомі за порадами? Чи
Е, ні, ну так, ти, ми, мене всі мої друзі і так завжди зі мною так спілкувались, тому що е, є якісь в мене такі дані е, завжди були і е, від природи, напевно, і те, що я цікавилась психологією. Ну ні, звичайно, я ж, в мене перша сесія тільки пройшла, зараз готую есе, іспити здавати. Це для акторки дуже важко, тому що в мене навіть немає комп'ютера, я не знаю, як ці всі, ну, це для мене просто... У мене є айпад і все, зараз я все вчу
Час вчитися новому.
новому, так?
нове, так, в тридцять сім, як перший раз.
Сьогодні у нас е, лютий місяць, ми наближаємося до такої нашої річниці, але незважаючи на це, ми вчимося жити в цей рік війни. І були в нас і щасливі, і трагічні дні. Хочу зараз щасливий згадати. Чи можеш пригадати от найщасливіший день е, за останній рік?
За останній рік найщасливіший день, ти знаєш, напевно, е, так згадався це.
Це складне, так, це складне питання.
Так, це дуже складне, але мені зараз згадалося, коли я перший раз так сильно плакала від щастя, а не від горя. Це коли я приїхала в дитячий будинок з допомогою, і там було десь триста чи чотириста, я вже зараз не пам'ятаю, бо я в багатьох була, ну це перший раз було. Я принесла, привезла багато допомоги, а дітям не потрібна була допомога і те, що в машині. Їм потрібні були мої очі, мої
Увага, увага і спілкування.
Угу.
розповіді, фотографії, обійми. І я коли побачила, як вони до мене біжать, отакі матюпусі, і для мене всі отак от випригають і цілують, обіймають. Я так плакала від того, що я раніше отримувала цей адреналін в кадрі, а от коли почалась війна, я зрозуміла, що цю емоцію я отримую тільки коли я бачу, як я допомагаю дітям.
Справжнє. Дякую тобі за цю неймовірну історію.
Клас.
Фіксуйте свої такі найщасливіші моменти теж у житті. Це підтримує нас. Нагадаю, що одного разу з-під Полтави, під Полтави буде тринадцятого лютого. А так.
дев'ятнадцять нуль нуль, а ми е, трошки, як це, хороша гостя, цікаво, заговорилися. Е, мельдуватися, це означає що?
Я був правий, це позначати себе, відмічатися.
Я не знала.
Відмічатися в якомусь списку, по суті.
Але я ще хотіла вам сказати, якщо ви зламали ніс чи руку і вас, ви негарно виглядаєте, любіть себе любою. Не бійтесь приходити на ефір з переломаним носом, як ти. Просто залишайтесь такою, як ви є.
Руся, Неля тримають завтра естафету, завтра день дружби. Зустрічайте наших колег. Вмій, вмійте дружити.
Друзів.
Друзі, ми разом.
Опа, давайте їсти.
Ми куштуємо. Куштуй.
Боже, на дієті.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.